Мальовниче село Вороньки, оспіване в піснях Олегом Скрипкою, нині знову на перших шпальтах газет. Інакше, як Венецію, його не назвеш. Замість машин на вулицях човни. Пожежник Юрій із Пирятина приїхав сюди допомагати місцевим оговтуватися від зливи. І став човнярем.
Воду веземо, що там ще просять, людей перевозимо.
Причина підтоплення дворів, будинків та городів – прорив дамби на річці Многа. Доки рятувальники з чотирьох сусідніх районів та Полтави відкачують воду, вона продовжує прибувати. Тому, коли остаточно подолають наслідки стихії, невідомо.
Внаслідок дощу вийшли з берегів ріка, яка підтопила ставків, і на даний час прорив дамби пройшов це в Лубенському районі. Також є угроза, що також буде прорив дамби в Лохвицькому районі. Важко щось прогнозувати, ми проводимо розвідку, встановлюємо причини, де прориви дамб підуть. Тому, ви бачите, вода прибуває, тому треба на це час.
А тим часом місцеві жителі вчаться виживати в умовах тропіків. Ніна Сеник після бурі зі сльозами на очах вийшла на город за капустою.
Побило все, немає ні клубники, огороду весь затопило, цибулю, все, картошку, все, не знаю, чи, чим, як його виживати.
Не встигли селяни і худобу врятувати.
Двір затопило, машина в Москві стоїть, салон повний води, коза плавала, курчата мішок собрав, на порозі стоїть, спаде вода, закопаю. Шифер побитий, в каструлі все, в хаті вода, по всіх кімнатах вода, сахар, мука, все в воді.
Незважаючи на близькість річки, жителі Вороньків не пам'ятають подібного потопу. І сподіваються не на приїзд туристів, а на грошову допомогу від влади. Адже підтопили більше ста п'ятдесяти подвір'їв у двох районах області.
Побило он шихвер у нас, черепицю, все воно тут у сусідів вода. І
Худоба потопла.
да, та все. Худоба подохла, потопилася. Це страшне.
Усі пошкоджені дахи будинків у чотирьох районах Полтавщини не злічити. А їх відремонтувати треба якнайшвидше, до наступного дощу, який, прогнозують синоптики, піде вже найближчого вівторка.